Твій внутрішній голос.
Мій внутрішній голос? То що ти у мене всередині десь? А, рятуйте, рятуйте, допоможіть!
Інтерактивну виставу «Казковий переполох» презентує учням школи №13 вимушена переселенка Вероніка Молодих-Білоус. Жінка родом із Краматорська Донецької області. У рідному місті бізнес довелося закрити.
Я жила раніше в Донецьку, і колись я просто проходила повз аніматорів і подумала, чому б мені не спробувати теж влаштуватися аніматором. І мене одразу взяли на роботу, і з тих пір, це ще було в 2012 році, з тих пір я почала працювати аніматором, а коли переїхала з Донецька в 2014 році, почала вже власну справу.
Участь в інтерактивних виставах беруть і діти. Сценарій для дійств жінка пише разом з чоловіком. Переважно з виставами подружжя приїздить до садків, місцевих шкіл та дитячих будинків.
Насамперед дитячі садки і школи, керівники дитячих садків і школ кажуть, що їм дуже подобаються наші вистави. І після того, як ми приїздимо до них один раз, вони запрошують нас знову, кажуть, що це щось нове.
Покази у нашому місті подружжя відновило декілька тижнів тому. Аби знову працювати в улюбленій сфері, Вероніка пройшла навчання від Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Після його закінчення отримала грант.
Я повністю відновила свій бізнес за ці кошти, тому що в мене не залишилось нічого. Я купила нову апаратуру, це колонки, ноутбуки, мікрофони, я купила тканину.
В проєкті взяли участь 70 хмельничан та вимушених переселенців. 32 кращих бізнес-плани отримали фінансування. Максимальна сума, яку виділив «Карітас України» на реалізацію кожного проєкту, становить 187 тисяч гривень.
Умовами проекту передбачено було не тільки надання грантових коштів, але й навчити людей правильно використовувати ці грантові кошти. Особливо це стосувалося тих людей, які йшли по програмі інкубації. Тобто це ті люди, які тільки намагалися відкрити свою власну справу, але їм не вистачало для цього ні коштів, ні знань. Супроводжували весь час, тобто, окрім навчальної програми, після того, як люди захищали свої бізнес-плани і вже був список переможців, ми також продовжували наш менторський супровід, де вже по запиту людини вона могла обрати індивідуально для себе бізнес-тренера, і бізнес-тренер її міг консультувати для того, щоб вона вже втілювала свою власну справу у життя.
Завдяки проєкту від «Карітасу» його учасники відкрили в нашій області перукарні, масажні кабінети, ветеринарні клініки та мовні школи. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.